Вітаю! У цьому відео я покажу вам, як розробити креслення у розділі «Своє креслення коло». Нам знадобиться лише лінійка.
Тут одне значення діаметр.
Діаметр кола – це відрізок прямої, що проходить через центр та сполучає дві його точки.
Ставимо лінійку посередині екрану годинника та вимірюємо значення у міліметрах. У мене це 43. Вводимо результат та натискаємо «Вирізати». Вставляємо плівку. Обираємо матеріал заготовки. Вирізати.
Готово! Ми з вами чудово справились!